Друзі, всім доброго придоброго раночку. Сьогодні в нас він похмурий. Сьогодні обіцяють дощ, а я готую сніданок. Зараз будемо з Вадимом снідати. Вадим погнав коровку на низи пастися. У мене сьогодні смачненький сніданок. Після всіх цих днів, скільки ми на підножному кормі прожили. Захотілося мені чогось смачненького приготувати. От таке, таке м'яско я приготувала на сковородці, дуже смачне курине. Морковка, цибулька, м'яско, приправи, спеції. От такий салатик. Нарізала крупно, кубиками. Дуже люблю такий салат. Ну, майже похож на греческий, тільки не вистачає тут фети. Ну, у мене зараз нема фети. Ну, а на гарнір я відварила пір'я. Макарончики такі. Так, хто, ну і буде кава з молоком. Всім смачного, хто зараз снідає. Друзі, всіх вітаю з першим вересня, з Днем знань. У мене хоч і нема вже е, школяриків, але в мене є внучки-школярики. Вони йдуть сьогодні вперш... на перше вересня. Казали, не буде лінійки, але лінійка буде, в них перший дзвоник. Так що мої дівчата, красуні, о, покупляли нові їм наряди. Дочка сказала, сфотографує і тоді прийшла мені, порадує нас. Тільки що е, змивала макарончики, обпеклась трошки кип'ятком. <laughs> Капельку, небагато. Ну, добре, друзі. Всім гарного дня, хто йде святкувати сьогодні до школи. Всім бажаю, щоб було все добре. Всіх діточок, ваших онучок, діточок, всіх вітаю з першим вересня, з Днем знань. Хай цей рік буде їм легкий, легко даються знання. О, вийшло сонечко. <laughs> Так що, щоб все-все було добре. І далі зустрінемося. Друзі, в нас на дворі хмарно, а я сижу, а тут знову поставила лавочку, перебираю помідори. Уже одну миску наперебирала, однесла, зараз буду другу. Ці помідори я буду просто молоть на м'ясорубці, поки нема дощу, бо в нас обіцяють в одинадцять часов дощ. Не знаю, наскільки це правда, ну, хмарно на дворі. Хорошо, так прохолодненько. Можна працювати, але в мене щось голова така, як, як неначе е, цей, важка така. Давлення, мабуть, на дворі і в голові також у мене давлення. Я якась взагалі розбита встала зранку, все щось у мене боліло. М, Ну, в общем, сижу, вроді як відпочиваю, перебираю ось такі дрібненькі помідорчики. Сок з них просто, я кажу вам, такий густий. То думаю, це я перемелю просто на м'ясорубки, прокип'ятю і буде мені на зиму на зажарки. Перемолола я помідорчики. Оце що кісточки, ну воно і так нічого страшного. Дуже густий томат. А я хочу потім, як він уже повариться, побити його блендером. У мене, правда, блендер на грані фантастики такий уже. <laughs> Ну, але попробую, попробую, може воно переб'є щось трохи. Так, лежав у мене на столі качан капусти. І мені так захотілося пиріжків, смажених в олії. Натушила капусти, замісила тісто, зараз буду смажити пиріжечки. Так, тісто на пиріжки в мене звичайне, таке як на хлібчик, дрожжове. Тільки трошки м'якше я замісювала, чим на хлібчик. Зараз попробую, щось воно так ліпне до рук. Ну, зараз ось виложу його на стол та трошки підмісю. Оце ж таке, така мука не дуже гарна. Хотіла на олії виробляти. Наверно, буду розділю. От. Це хай лежить на столі, а це поділю зараз і буду пекти, бо вже скоро обід. Не встигаю, вариться в мене томат, той, що я так, на стіл прямо налью олії, щоб сильно не щоб сильно в муці не були. Давай, попробую. Так мені це тісто не подобається. Борошно не подобається, ні тісто. Тісто то хороше. Це замісене як положено. Хочу, щоб вони такі були пишні-пишні. І м'якенькі. Так, ну ладно, хай буде так.
Так, друзі, такі смачні дуже пиріжечки. Дуже смачні, гарні вийшли в мене. Як вкладаєш душу, то виходить все добре. Закатала дев'ять літрів, друзі, густющого томату для зажарок на борщі, на підливи, на все. Ще з одною роботою я справилась, в ванні помила. Зараз буду перемивати посуду, каструлі з-під соку. Друзі, <laughs> сьогодні Вадим мене ошарашив. Відкрив гараж, щось у машину поліз. Каже, ти думала, ти картошку всю перебрала? Каже, в машині ще чотири клунки. <laughs> Так що завтра буду знову перебирати картоплю. Ну, чотири клунки — це не так багато. Як він забув про неї, всю вигрузили, а чотири мішки там залишилося. Ну нічого, <laughs> переберемо. Так що ще не кончилась епопея з картоплю, з картоплею. Сьогодні в мене такий день, але вечір, ввечері буду знову сепарувати молоко, бо знакома моя замовила мені сметани і нежирного творогу, бо їде до своїх родичів. Вони брали в мене молочку і просять, щоб вона привезла їм ще молочки. Так що буде робота в мене сьогодні. Буду працювати, <laughs> переробляти молоко. Я думала, завтра вже буду варити сир, але ні, друзі. Сьогодні просепарірую молоко, те, що в мене є. І, і отак. <laughs> Так що будемо працювати. Так, друзі, всім добрий придобрий вечір. Ми оце з Вадимом управилися, пригнали Вадиму ласуню, всіх нагодували. Та й сіла я у дворі, та так мені хорошо. Десь смажиться шашлик, видно, там сусіди смажуть. От, запах іде до нас. Ну, то таке, я не голодна, їсти не хочу. В мене взагалі от пиріжків, друзі, изжога. Треба буде таблетку йти смоктати. От. Не знаю, чи від пиріжків, бо пиріжки я їла ще в обід. Після того, як після відпочинку я не їла пиріжків. Не знаю від чого. Ну, в общем, такі справи. А в мене тільки що ми з Вадимом балакали та й згадували, як ми торгували. І оце зараз не стало ні хамси нашої чорноморської немає, ні кільки. Таке було смачне. Зараз привозять хамсу, але ми не купуємо. То чилійська, і вона не така смачна, і в луски, в общем, не така. Наша чорноморська набагато була добріша. І ми торгували, помню, колись привезла, Ліна тут їздила з Олександрії, возила з Одеси чорноморську кільку і везла прямо з корабля свіжак. І подзвонила нам і каже, я там можу вам виділити п'ять ящичків.
А ми якраз торгували на базар, ну, тільки-тільки приїхали на базар. І тут, а ми багато сильно рибою торгували. У нас всяка була всевозможна рибка. І цей, і сольона, і морожена, і сельодка, і міл, мілка, і крупна, ну, в общем, всяка. І тут люди всі питають, де ж кілька, де ж кілька? Ми кажемо, зараз буде. І що ви думаєте? Тільки вона заїхала на базар, ми вигрузили ті ящики. Як вистроїлася черга, люди кричать, не давай побагато, по пів кіла в руки, а хто й кіло бере. Ой, це був концерт. Ну, це було давненько, не зараз, звісно. От. Та така смачна, така гарна, така серебряна на колір. Ну, я вам, друзі, передати не можу. Хто їв чорноморську кільку, то знає. І хамсу. От. І чоловік мій даже умудрявся, їздили ото, о, на Одесу на сьомий кілометр за віщами з Олександрії автобуси. І він тим автобусом, <laughs> що віз ві- ві- ну, речі, він привозив даже кільку з Одеси. Я було, у нас тоді ще машини не було ніякої. І я оце, він два ящика возьме оттуда, ну, вещи там скупляє, а потім вони заїжджали на, ще на привоз, і він там брав оце ж оптом рибку. І привозив, і я його зустрічала на маслозаводі. Тут у нас, ну, був маслозавод, зараз його вже немає. Ну, а е, зупинка так і називається маслозавод. І я ходила великом з Людою, ще невеликою, ходили його зустрічати з Одеси. Він попривозить якісь речі, е, на, скуп, скупиться там, і оце ж риби. Прем великом, ззаді на багажник ставимо ті два ящички, а на, ру- на руля навішаємо торби, і він оце прямо, ми йдемо, ззаді підтримуємо. Ой, друзі, були времена, е, були часи, як згадаю. Ой, все так пролетіло, як один міг. Ось і дивлюся, сьогодні пішли внучатка до школи, яка, які вони вже дорослі. А я відео прокручую назад. От е, Соня тоді ще телефонів таких сильно не було. Був у нас цифровий фотоапарат, ми, на- ми її фотографували. По-моєму, ще й, ні, наверно, вже був цифровий, як Соня народилася. От. Ну, відео так тоді ще не було. Люда там знімала, в них були лучші телефони, то в них є трохи відео. А в на... ну, хоча на цифровий фотоапарат ми ж і відео знімали. От, на дисках є, але нема в нас уже де дивитися ті ні дисків, ні комп'ютеру, у нас вже нема комп'ютера. От. А в них є там всякі, вони там щось і переносили на флешки.
А от, а вже Ульяна, то вже багато відео, звісно, як вона була маленька, та зараз передивляюся, або Люда мені скине, дивлюся, які вони вже дорослі сьогодні пішли до школи. Сонечка вже в дев'ятий клас пішла старша, а Ульянка вже в четвертий. Час летить. Люда каже: мама, подивись на фото сьогодні. Каже, ми вже як помінялися, я і Богдан. Кажу, Людочка, час ще біжить невпинно, не, не зупиниш ні, ні одної хвилини. Кажу, а подивись, як я змінилася, яка я була і яка я тепер. Що ти зробиш? Дітки наші ростуть. Дуже бистро, дуже бистро летить час. Ой, сюрчок опять надо мною сюрчить, прийшов за мною побалакати, красунчик мій. Ой, так люблю, друзі, в мене аж душа радіє, як оце. Дуже люблю серпень, оце таку пору. Сьогодні в нас було прохолодно, було хмарно. Так що такі справи. Так гарно на дворі. Не хочеться. Вадим каже, йди в хату, поки корову доїть. Бо мені ж сьогодні сепарувати ще молоко, я ж вам розповідала, що мені замовлення є. Ну, зараз трошки почекаю. Сьогодні буду раніше ласуню доїть. Вона ж уже майже три місяці як отелилася, нічого страшного не буде. Бо я відразу, як вона розтелилася, то я доїла її в шість годин, в час і в дев'ять аж вечора. А зараз в началі восьмого піду її ось здою. Та й все. Ой, восьмого, дев'ятого, восьмого кажу. Уже майже вісім годин. Так що такі справи. Ну, новин ніяких у мене особливо немає. Даже сьогодні до бабусі не ходила, Вадима снарядила, він взяв пиріжечки в їй та ходив до неї. Провідав, що там їй, чи води, чи що внести, відра повиносить. Ну, в общем, якось так. А я й не ходила, бо до обіду я з тими помідорами, слава Богу. Дочка мені вже сьогодні дзвонить, каже, ма, що там у дворі в тебе нема вже помідор? Кажу, слава Богу, нема. <laughs> Переробила. Спас... Дякую їй, вона хоч один ящик забрала. Переробила. Ну, в общем, я закрутила цей раз десять літрів соку і сьогодні я показувала вам три бутилька на засмажки. На борщі та на подливи. Бачите, камера не передає, на дворі вже темніше, а воно кажеться, що світліше. Так що трошки спогадів вам розповіла. Вадим пішов уже в хату, бо комарі. Оце трошки посижу, починають комарі нападати.
Мух уже на- стало трохи менше, отож було прохолодно декілька днів попереді. А, ті- а тільки зараз, друзі, почалося, кругом палять ось бур'яни люди і не бояться нікого, хоч і не розрішено ж палити. Ми ніколи не палимо. Не знаю, чи будемо ми цей рік палити. Всі палять воно кругом. На тій стороні за річкою сьогодні як запалили, стіна стояла диму. Так що такі справи. Оце весну, раніше, Боже, оце весною і осінню це страхіття. Всі палять, та й ми палили. Куди ж його дівати? Всі палять, дихать нема чим. Вадім взагалі мій не переносив цього диму. Якось мені байдуже. Ну, не подобається, ну якось я не сильно концентрую увагу на цьому. А він страшне, він задихається. Його якась як, як алергія на цей дим був. Так що такі справи. Сьогодні казав Вадим, на низу там в обід пішов корову забирати, а там, <laughs> каже, стаї скворців, е, шпаків. І я, я кажу: "Боже, вони як узнають, що в нас тут виноград, то вони, кажу, решку наведуть". Я пам'ятаю один рік, я вже розповідала попереді, там, ну, нові в мене ж підписчики появилися. Та цей. В общем, ми е, більшу частину зірвали винограду, а осталась так одна тільки дорожка. Ну і пішли ми відпочивати вдень. Пішли відпочивати, чоловік каже: "Я цей, вийду тоді дорву ту дорожку". <laughs> Виходимо після відпочинку, одні пусті грони висять. Нема ні одної бубочки, все знесли, все знесли. А кум, хтось ішов, та тоді, не пам'ятаю, чи кума, чи хтось ішов, та каже: "Боже, каже, я йшла по дорозі, думаю, що у вас в дворі робиться?" А вони ж оце як нападуть, вони до того цвірінчать. Каже, таке робилося в дворі. Кажу, свадьбували, весілля грали. Страшне, що робилося. Оце таке. А цей рік нема ж ніде фрукти у нас в дворі, взагалі не було нічого. Там декілька яблучок упало і все. Не слив, і то, правда, доця знайшла декілька слив, штук три, як приїжджали, пішла, каже: "А ну піду подивлюся на сливі". То знайшла три штуки, такі добрі. <laughs> Цей рік все дуже добре. Цей е, раз я була в неділю на базарі, заїхала в магазин, то яблучка були по тридцять сім гривень. Та я взяла трохи, бо боялася, думаю, може, вони погані. А вони ще й добрі оказалися. От, та й цей. Жалкую, що більше не взяла. Кажу Вадиму, може завтра поїхати та в магазини спеціально скупитися, взяти більше яблук. Ми завжди у нас вечором, щоб нічого такого не їсти, ми оце якоїсь фрукти. Хоч кажуть, і не можна вечором їсти такого нічого, щоб ночі не бродило в животі. Ну, а хочеться ввечері щось таке й з'їсти. Так що такі, друзі, справи.
Так, я зайшла вже в хату, бо на дворі комарі кусають. І ще хочу привіт... і ще раз хочу привітати усіх діточок ваших, і вас, мам, і бабусі, дідусь, і тат, усіх з першим вересня. Е, Хай наші діти будуть щасливі і хай навчаються, щоб бути розумними. І всім всього самого найкращого, тихого мирного вечора, тихої мирної ночки і до завтра. Пока-пока.